Відкритий чемпіонат та кубок Сумської області з карате розіграли у Сумах у неділю. Організатором виступила Федерація карате Сумської області.
Це відбір в збірну Сумської області. Так як він відкритий, приймають участь 10 клубів з Сумської області, Полтавської та Харківської області.
Олег Ястреб привіз у Суми спортсменів з Харкова. Наразі на Харківщині змагання не проводяться, тож харків'яни скористались нагодою і приїхали у Суми показати свій клас.
Мета цих змагань – це опит і як можна більше поєдинків. Ну і медалі, це такі вже. Я не думаю, що ми з кількістю 20 спортсменів розраховуємо на якийсь там перший <laughs> медальний залік. Ну, будемо намагатись.
Микола Багадистий на турнірі виступає як тренер команди Полтавської області, головний тренер дефлімпійської збірної України та як суддя.
Сьогодні свято, сьогодні в Сумах змагання, і ми кожен рік приїжджаємо і підтримуємо ці змагання. Рівень змагань кожен рік зростає, важко вже виборювати медалі. Ну, на те і це є змагання, щоб показати, хто краще.
Ілля Сахно представляє клуб «Вадакай». На турнірі виступав у ката.
Такі змагання проводяться всього-навсього двічі на рік, тому їх пропускати не можна. І чому саме ката? Ну, тому що більшу частину часу я проводжу саме в цьому розділі. Я відточую свою майстерність, намагаюсь зробити максимально все добре, вивчаю нові ката, які, можливо, я буду використовувати на змаганнях вищого рівня, такі як чемпіонати України або будь-які змагання за кордоном.
А от Анна Гейко представляє сумський клуб «Прогрес». Вона вже виграла свій перший поєдинок і у перерві поділилась планами на цей турнір.
Це перший етап відбору до збірної, і першим етапом є це чемпіонат області, і тому треба його пройти. І тут треба зробити ту роботу, яку ми запланували з тренером, якісь різні наші тактичні завдання.
Анна Гейко посіла у куміте у підсумку перше місце, Ілля Сахно у ката – третє. Клуб Анни «Прогрес» посів перше командне місце. «Вадакай», за який виступає Ілля, друге. На третьому завершили виступ каратисти з глухівського клубу «Самурай». Харків'яни та полтавчани посіли відповідно четверте та п'яте місця. 320 спортсменів розіграли 74 комплекти медалей. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.